Це капець, бляха. І що ж мені тепер робити? Якщо я не верну робота Андрюшку 3000, мене батя уб'є. А у нього ся ще машина поламала. Андрюшка, а чому ми не можемо його просто так наладити, прийти до нього домів і розхреначити його? Максиме, звісно, він нас розхреначить. Да і ще його батьки, точно що. Тому що він перейменував свого робота не в робота Андрюшку 3000, а в робота Ботана 3000. А, ніфіга собі проблема. Бляха. І що ж тепер робити? Мене ж батя уб'є. Ця бляха продав батіну машину ради того, щоб купити сраного робота. Кажеться, в мене є ідея. На, Андрюшка, пий. Максиме, це що за фігня? Ти фігня, це дідин самогон. Мені допоможе дідин самогон. Ти випий його і дізнаєшся. Без проблем. Що, все нормально? Я щось, в принципі, не знаю. Вроді щось сталося. Фіга собі ти спала, Метал 80. Тоже в шоці. Ни хрена собі, я здоровий. Кажеться, йому кабзда. Блін, все фігня. Чому ти не можеш бистріше бити?
Мене пробачте, я не можу сильніше бити, тому що якщо я буду бити бистріше, моя рука може відвалитися.
Блін, блін, опять. Бляха-муха. Опять все не то, блін. Здорово! Офігіти! Офігіти та, вертай мого робота! А, зараз ти мені 500 гривень вернув. Сам напросився.
Небезпечність, небезпечність. Ви мене пробачте, но вас потрібно ліквідувати.
Я тебе сам ліквідирую.
Небезпечність, небезпечність. Включаю лазерний режим.
Ха, даже не почувствовав. А, да, так і треба цьому козлові.
Це ви самі напросились.
Максиме, а що далі робити? Ей, а ну стояти, лугевел!
Небезпечність, небезпечність, небезпечність.
Ось тобі буде небезпечність.
Поломка даних, поломка даних.
А, так, де його той флешка? Опа! Що, бляха? Настав цей час. Ця флешка зараз буде поломата. Що натворили? Ви ж його поламали! О, я вже нормальним розміром став. І що? Ти давай чини його, а кідь не починиш, сам знаєш, що буде. Добре, добре, я його починю.
Стоп кадр. Перезавантажені нові дані.
Добрий день. Мене звати робот Андрюшка 3000.
Слава Богу, він починений. Фух. Ну давай, ти можеш бути свободним. Так, ти можеш бути свободним, а якщо сілас на нас нарветься, то тобі буде повний піпець. Да, він хотів сказати піпець. Добре, добре, все, ідіть собі. А, кстати, насчет того. Ми ще, кстати, тобі нове наказання придумали. Робот Андрюшка 3000, заставити його зняти штани і подавати йому ремнем по задниці.
Добре, буде зроблено. Так, як вас там звати? Вас звати Ботан. Знімайте штани. Зараз ви будете получати ремнем по сранці.
Робот Андрюшка 3000! Та чого? Ні!
Ех, як же я радий видіти цю картину.
Андрюшка, може вже підемо?
Максиме, дочекаємося бійку і будемо, і може підемо домів.